А були випадки, коли наші військові вам повідомляли про те, що от велися якісь фортифікаційні споруди, вже коли росіяни відступили, ми знаємо, що північні наші кордони з Білоруссю, вони укріплювалися. Чи були такі випадки, коли наші військові щось копали? Ну, ясно, що наші на місцях археологічних пам'яток навряд чи копають.
Насправді це питання було перше, оскільки наша моніторингова експедиція зосереджена ще не тільки на фіксації цієї шкоди, а й на тому, щоб ми могли підрахувати шкоду, яка була заподіяна державі внаслідок військової агресії Російської Федерації.
Попередження.
Ми всі розуміємо, що наші солдати рили ці окопи не для того, щоб пошкодити пам'ятку археології, а щоб захистити нашу державу. Тому питання з відповідальністю, я думаю, не стоїть. У нас є декілька, ми працюємо з прокуратурою, працюємо з поліцією. Механізм, в принципі, вже розроблений, що є стаття про суспільно корисну дію і виконання наказу. Я думаю, що ніхто не буде сперечатись, що це суспільно корисна дія і не було іншого виходу. Але більшість пам'яток пошкоджені саме шляхом спорудження військової інженерної інфраструктури, і так наші солдати звертаються до нас. Перші виклики взагалі були з Києва, з ТРО. На території Києва було зафіксовано дві нових пам'ятки на Куренівці і біля музею Пирогова.
Що це було?
На Куренівці це був цвинтар 18-19 сторіччя. Біля музею Пирогова було виявлено трипільське поселення таким чином. Також звертались до нас, нещодавно ми працювали під Києвом в селі Іванковичі, там проходить вал Скіфського городища, Ходосівського круглого городища. І до нас звернулися солдати, що вони виявили антропологічні рештки, виявили людські кістки. Ми, якщо чесно, спочатку подумали, що там в гребні Скіфського валу людські кістки, там були позиції Другої світової війни до цього, і ми думали, що це все ж таки якісь бійці Другої світової війни. Проте, як виявилось, це давньоруський могильник 11 сторіччя, який от нам вдалося зафіксувати і виявити цей могильник взагалі. От,
Тобто мова йде про те, що раніше він не був відомий як могильник давньоруський, який там розташовувався.
так, він взагалі про могильник в цій частині не було відомо, і дякуючи нашим солдатам, які звернулись хоча б, да, ми розуміємо, що це тисячі-тисячі кілометрів було нарито цих укріплень, але в цьому випадку солдати звернулись, ми приїхали, змогли дослідити.
Як вона вас знайшла?
Хороше питання.
Гарне питання, не знаю. Через ОТГ, мені здається, вони звернулися до місцеві мешканці, ТРОшники звернулися до ОТГ, а вони вже направили до спеціаліста-археолога, який працює в цьому регіоні. Він вже звернувся до нас, тому що знає, що на території Київської області зараз ми займаємося моніторингом подібних пошкоджень.
Пане Іване, дякуємо вам. Вам побільше відкриттів археологічних, поменше пошкоджень археологічних пам'яток для фіксації в вашій моніторинговій групі між відувачами. Іван Зоценко, завідувач відділу охорони пам'яток історії, археології та культури Вишгородського історико-культурного заповідника, був гостем нашого ефіру.